Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, чотирнадцяте квітня. Про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Батареї знову гарячі, щоправда, лише в деяких чернівецьких лікарнях та медичних установах, там, де це найнеобхідніше. Наразі в Чернівцях перебувають п'ятдесят п'ять родин з Криму. Всі вони знаходяться під пильним оком волонтерів. На черговому віче в Чернівцях на обговорення винесли питання сепаратизму на сході країни та бездіяльності влади. У Чернівцях знову гарячі батареї. Щоправда, лише в деяких лікарнях та медичних установах, там, де це найнеобхідніше. Про це на брифінгу розповів журналістам директор ем ка пе «Чернівці Теплокомуненерго» Олександр Меленчук. Також він розповів про нові тарифи, які почнуть діяти вже з першого липня. Тему продовжує Надія Величко.
До першого липня у Чернівцях діяв двоставковий тариф. Жителі міста сплачували одну гривню двадцять копійок за квадратний метр житлової площі у неопалювальний період. Коли ж батареї були гарячими, тепло вартувало чотири гривні п'ять копійок за квадратний метр площі. Відтепер сплачуватимемо тільки під час холодів.
З першого липня він буде складати у нас двісті шістдесят сім гривень для населення. Ні, це за одну варті, одну гігакалорію.
Гігакалорії. Гігакал...
Потім це буде розбиватися на метри квадратні, і це зараз так не скажеш, скільки людина буде сплачувати.
Більшість батарей міста вже так і залишаться холодними до наступної осені. десятого квітня, згідно з розпорядженням облдержадміністрації, усі котельні у місті вимкнули, але у зв'язку з різким похолоданням вирішили у екстреному порядку поновити тепло в мережах, де розташована велика кількість соціальних об'єктів. Це, зокрема, вулиця Червоноармійська, де знаходиться онколікарня, кардіодиспансер, медичні заклади працівників залізниці та внутрішніх сил, також частина проспекту і дитяча поліклініка. Теплими будуть лікарня швидкої допомоги, міська дитяча лікарня, госпіталь інвалідів, але не постійно.
Через підвищення температури сьогодні в десять годин, тому що вже була температура плюс тринадцять, ми зупинили опалення до вечора. І в такому режимі будемо працювати дотоді, доки знову буде сприятлива погода. Щодо відновлення в цілому по місту Чернівці цього всього процесу, це технічно зараз неможливо, тому що цей процес затягнеться на чотири-п'ять днів і, відповідно, мешканці не отримують ніякого зиску, потрачено буде енергоносій, який тільки збільшить збитковість підприємства, і цей процес якби затягнеться.
Знімальна група чернівецького репортеру поцікавилась, як себе почувають дітки у школах та садочках. У групах дошкільних навчальних закладів температура повітря коливається від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів. Малят просять вдягати тепленько і за можливості забирати додому раніше. У школах тепліше, ймовірно, за рахунок того, що в одному класі перебуває багато дітей. За п'ять-шість уроків встигають нахукати тепло у приміщеннях.
Було холодно,
Багато учнів сиділи у верхньому одязі.
Ні, ну зараз, в принципі, добре, бо я рано не дуже замерз був, бо я, да, якщо тепло вдягнувся, то мені здається, можна і без куртки бути, сидіти в класах. А зараз потепліло, було під кінець уроків стало тепліше набагато.
Коли, коли тепло, я ходжу тільки в сорочці, а сьогодні довелося одіти піджак.
Це по бажанню, як хто захоче, якому буде зручніше. Там.
Як по погоді, ну <laughs> як. Зараз доводиться деколи брати пальта, курточки, верхні одяги, навіть шарф вже взяли з першого уроку, було холодно.
Синоптики повідомляють, прохолодна температура повітря утримається у Чернівцях до кінця тижня, тож варто вдягатися тепліше. Пожежники ж нагадують про безпеку поводження з обігрівачами, радіаторами та іншими пристроями, які наразі масово використовують жителі багатоповерхівок. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Через несприятливі погодні умови заходи по прибиранню міста вирішили перенести на двадцять шосте квітня. Про це повідомив секретар міської ради Ярослав Кушнірик. За його словами, активістам ніхто не буде заважати, якщо прибирання розпочнуться раніше, але масові організовані суботники відбудуться у наступні вихідні після Великодня. Про що ще говорили на традиційній щопонеділковій зустрічі з журналістами? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
В минулому році було заплановано більше шістдесяти мільйонів гривень на капітальний та поточний ремонт доріг міста. Профінансовано лише тридцять п'ять із них. На ці гроші встигли провести певні ремонтні роботи на провулку ентузіастів, вулицях Олександра Боярка та Богдана Хмельницького. Якщо цьогоріч будуть гроші, зроблять більше, пообіцяв Ярослав Кушнірик.
Теоретично воно заплановано більше, але в першу чергу фінансування буде йти на цих три об'єкти і на поточний ремонт, який необхідно виконати, щоб підтримати шляхи в нормальному стані, щоб не довести їх до повного руйнування.
Чимало обговорювали і так звані довгобуди. Зокрема, Рязань планують здати в експлуатацію у наступному році. Відновилось також зведення деяких житлових будинків. Готель на вулиці Івана Франка, двадцять шість будувати не будуть, бо виникли складнощі зі знесенням вже існуючих квартир, розповів головний архітектор міста Сергій Гомонович. Ідея передати аеропорт на баланс держави і Міністерства інфраструктури, зокрема, виявилась обтяжливою. Бюрократична паперова тяганина може затягнутися на роки, а аеропорт тим часом буде руйнуватися.
Ремонтувати злітно-посадкову смугу, тому що іншого шляху врятувати аеропорт, ніж зремонтувати злітно-посадкову смугу, немає. Кошти витрачати ми не можемо на утримання, на просто як фінансову допомогу підприємству, а заробляти вони можуть тільки одним чином – приймаючи і відправляючи літаки.
Наприкінці квітня у двох управліннях міста – освіти та житлово-комунального господарства – нарешті з'являться нові керівники. Наразі існують по три претенденти на кожне крісло, повідомив Ярослав Кушнірик. Конкурсна комісія розгляне їхні кандидатури двадцять другого квітня. Цікавились журналісти і поверненням грошей до міського бюджету, зокрема продажем дорогої автівки, якою користувалися попередники.
Законодавство в нашій країні побудоване таким чином, що мільярди вкрасти можна, а поміняти розкішний автомобіль на більш простий, бюджетний <laughs> практично неможливо. Зараз оцінку вже зробили, але яким чином можна зробити цю заміну, поки що юристи шукають можливість.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі в Чернівцях перебувають п'ятдесят п'ять родин з Криму. Всі вони знаходяться під пильним оком волонтерів, які намагаються забезпечити їх усім необхідним. Команда чернівецького репортера поспілкувалася із деякими з них.
Пані Белла з донечкою Владою, Софійка з татусем і мамою, ще кілька родин з Євпаторії та Алушти живуть у Чернівцях вже кілька тижнів. Мінімально облаштуватися на новому місці їм допомагають волонтери. Загалом у Чернівцях перебувають понад півсотні родин.
Частиною зв'язуються наші волонтери Катя та Леся, інша частина зв'язується з нами сама, так як ми даємо номера телефонів і через соцмережі. І з деяких зустрічаємо, вони приходять, реєструються, ми їх селимо, надаємо необхідну їм допомогу, тобто це речі, їжа, побутова хімія, те, що їм необхідно на даний період.
Необхідно чимало. Мікрохвильова піч, апарати мобільних телефонів у будь-якому стані, аби тільки працювали, апарати для вимірювання тиску, розкладні стільці, канцелярія, побутова хімія, продукти харчування – усе це збирають у кабінеті сто дев'ять у ратуші. Тут таки відбувається координація усіх дій волонтерів. Пані Белла щодня спілкується з земляками, тими, хто виїхав, і тими, хто залишився на півострові. До рідного міста Сімферополя повертатися поки що бояться через незрозумілу ситуацію з майже усім.
Вот по поводу паспортов. Непроверенные сведения до сих пор. Есть такие сведения, что выдают без паспорта, паспорта без прописки, выдавали, сейчас вообще их не выдают. Сейчас ситуация такая, всех обязали э, определиться с гражданством. Вот, те, которые не хотят принимать российское гражданство, стоят в огромных очередях, наверное, искусственно созданных. Таких человек много, слава богу. Вот. Но не всех их, в общем, в один день умудряются принять. Как-то так. Люди не хотят принимать российское гражданство, хотят.
Да, их заставили обязательно подтвердить это, написав заявление. Вот, они пишут заявление об отказе от российского гражданства. Их принимают в отдельных э, областях. Это всего лишь три э, точки на весь Крым. Поэтому, естественно, люди там с сел едут и так далее. Им тяжело добираться, еще стоять в очередях, еще неизвестно, попадешь ли ты. Вот, по-моему, вот такая ситуация, мне говорят, вот на сегодняшний день.
Дітей у справи дорослих намагаються не дуже втягувати. Дитинство має залишатися дитинством, а тому дівчатка надзвичайно радіють подарункам, наприклад, от цій фортеці. Та й про школу не забувають.
Мы на переменах выходим на улицу, мы зимой играем в снежки, осенью катаемся на скейте, а весной рассматриваем цветы.
Завдяки небайдужим чернівчанам гості з Криму, а саме так називають їх волонтери, мають пристойне житло, відвідують театральні вистави і як можуть допомагають один одному. Якщо ви бажаєте також чимось допомогти, звертайтеся у кабінет сто дев'ять у ратуші. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Екс-губернатора Буковини Михайла Папієва викликали до обласної прокуратури для дачі показів в якості свідка по справі дві тисячі дванадцятого року. Нагадаємо, за матеріалами громадської мережі «Опора» в прокуратурі відкрили кримінальне провадження. Згідно з матеріалами справи, тоді Папієв, займаючи посаду голови облдержадміністрації, під час своїх робочих візитів у райони області агітував за кандидатів у народні депутати Геннадія Федоряка та Артема Семенюка. Відеодокази таких дій посадовця опорівці виклали в мережу і надали прокуратурі. Зі слідчим обласної прокуратури екс-голова ОДА спілкувався більше двох годин, після чого кілька хвилин приділив і журналістам. Папієв висловив власну позицію стосовно цього кримінального провадження. Далі пряма мова.
Стосується подій дві тисячі дванадцятого року, півтора року, роки пройшло і зараз згадали і почали впровадження. Я в цьому вбачаю просте політичне переслідування і сподіваюся, що я своїми доказами докажу свою позицію, свою невинуватість, і що я завжди діяв і вчиняв все відповідно до закону. Коли всі терміни вже позовної давності пройшли, стосовно подій, які півтора року назад починати кримінальне провадження і при, при цьому посилатися на повідомлення в інтернеті, чомусь коли, коли повідомляли в інтернеті, що захоплене житло моєї, моєї сім'ї, так? Коли повідомляли в інтернеті, що захоплене підприємство, засновником якого є моя дружина, чомусь тоді кримінального провадження по фактам конкретних кримінальних дій не порушувалося, так? А тут по подіях, які мали місце півтора роки назад, які не є сьогодні, на мій погляд, актуальними Для жителів України у нас сьогодні є більш складні виклики, і нам сьогодні треба дивитися не на те, що було, а на те, що буде, як нам зберегти країну.
У Чернівцях відбулося чергове віче. Цього разу на народне обговорення винесли питання сепаратизму на сході країни та бездіяльності влади, сумнівних кадрових призначень та появи тушок, а також проблеми Калинівського ринку. На вербному віче побувала і наша знімальна група.
Близько сотні буковинців зібралися на центральній площі та висловилися щодо складної політичної ситуації на сході України. Людей обурює поведінка сепаратистів, які розхитують та дестабілізовують ситуацію в регіоні, а також бездіяльність та відмовчування центральної влади.
Ми сьогодні знаходимося з вами у стані війни. Знаходимося у стані війни, тому що нашу державу хочуть розірвати на шматки. Головне завдання сепаратистів – дестабілізація та унеможливлення нормалізації ситуації в країні.
Як можна давати час загарбнику? На це повинна бути відповідь. Тому зараз, бачачи буковинську громаду, я прошу вас всіх проголосувати про те, що ми маємо негайно звернутися до Турчинова з вимогою дій. Він повинен зараз, як гарант Конституції, як гарант незалежності, вирішити це питання будь-яким чином.
За словами організаторів віча, влада не повинна допустити повторення кримського сценарію та не дозволити загарбнику розшматувати Україну.
Коли нога загарбника вже вчергове хоче вступити на нашу українську землю, нам найважливіше згуртуватися і духовно мати можливість захистити свою землю. Для того, щоб жодним чином не відчув ворог слабинку нашої української нації.
Також присутні вирішили звернутися до одного із кандидатів на посаду президента України щодо призначення на керівні посади в його виборчому штабі на Буковині скандальних осіб. Серед них і одного із колишніх голів Чернівецької О Д А. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Звісно, ми всі слідкуємо за надзвичайними подіями, які розгортаються на сході нашої країни. Нахабний окупант не зупиниться, і все більше українців вимагають у влади розпочати нарешті вживати більш рішучих дій. Звісно ж, ніхто не хоче крові, але Путін зупиниться там, де ми його зупинимо. Так вважає і лідер радикальної партії Олег Ляшко, який в разі незастосування владою радикальних заходів погрожує перейти в опозицію.
Сьогоднішня влада нагадує мені директорію тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ви пам'ятаєте, хто знає історію, хто ні, я нагадаю. Після перевороту в Петербурзі до влади в Україні прийшла директорія. Я не дозволю владі знищити країну, злити країну, віддати Схід, так як віддали Крим.
Я закликаю всіх українських громадян на сході країни, на півдні країни, не сидіть по домах, не чекайте, коли вас захистить міліція, спецслужби «Беркут» чи «Альфа». Ніхто не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. вісімдесят відсотків жителів Донбасу за єдину, незалежну, цілісну Україну. Влада не повинна вестися на агресію проросійської меншості. Влада повинна захистити українських громадян на Сході. Терористів в розход, ногами вперед на кладовище. Ніяких перемовин з терористами.
Нові кадрові призначення на Буковині відбуваються кулуарно та без належного обговорення із громадськістю. На думку керівника виборчого штабу Анатолія Гриценка Миколи Малярчука, начальники підрозділів О Д А не пройшли через президію громадського об'єднання «Майдан», де мало б розглянути кожну кандидатуру, окрім претендента на посаду начальника управління культури Віри Китайгородської.
Ми маємо сьогодні клоунаду і шоуменів при призначенні голів адміністрації, збори, оце все, що відбувається в районах. Там привів Степан двісті чоловік, потім Петро триста. А почалося все з того, що на цей майдан привели людей з всього, всієї області на підтримку і так далі. Тобто пішло кіно. Тому всі ці люди, які там були зачитані, вони були підставлені двічі. Їх сказали, що з ними хтось працював, з ними ніхто не працював. Друге питання. Ці люди були нібито оголошені на посади, які не є вакантними. Це неморально.
Чернівецькі рятувальники ліквідували пожежу на Калинівському ринку. Повідомлення про загорання на спецлінію сто один надійшло дванадцятого квітня. Як виявилося пізніше, горів двоповерховий металевий контейнер. Внаслідок запізнілого повідомлення про пожежу на момент прибуття вогнеборців полум'ям було охоплено весь павільйон.
Площа пожежі складала на даний момент сто метрів квадратних. Пожежа ускладнювалася тим, що під час гасіння пожежі лунали вибухи повітряних балонів, які знаходилися всередині.
Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, а в подальшому повністю ліквідувати її. Від знищення вдалося врятувати і розташовані поруч чотири контейнери. Причина виникнення пожежі та сума матеріальних збитків на даний час встановлюються. Полум'ям знищено павільйон, де виникло загорання. Також за вихідні в області виникло шість пожеж, на яких пожежно-рятувальні підрозділи врятували від знищення сім будівель. Загиблих на пожежах немає. В передвеликодні дні навчитися мистецтву писанкарства чернівчани могли в музеї діаспори. Для всіх присутніх також представили виставку вишиваних робіт, бісероплетіння та великодніх писанок. Більше про виставку та майстер-клас в нашому наступному сюжеті.
Ткацтво, бісероплетіння, писанкарство – все це в музеї діаспори представила родина Остапченків. Мати, син та невістка провели для всіх присутніх майстер-класи, аби передати свій досвід бажаючим навчитись українських традицій.
Ви знаєте, вчитися самому дуже важко. Але якщо бачиш, як це робить інший, це вже легко. Тут немає нічого складного. Тим паче писанкарство. Це ж мистецтво, яке відоме з Трипілля. О, воно примітивне, але це треба побачити. Віск, писачок або просто малесенька свічка і готова писанка-крапанка, або писанка вже справжня писанка. А їх дуже багато.
Окрім майстер-класів, тут також родина Остапченків представила виставку своїх робіт. Тут всі присутні могли переглянути вишивані роботи, вироби з бісеру, а також писанки.
Ну, накануне Пасхи э, хочется что-то такое новенькое узнать. А здесь э, прекрасная выставка искусства. Вот хотим посмотреть эту выставку.
Лично я давно занимаюсь э, прикладным искусством, чеканкой, инкрустацией, интарсией, резьбой по дереву, подсвечники, светильники, кулоны, заколки. И вот я хотел бы знать, чем занимаются мои коллеги. Это профессию, которую нам сейчас покажут, это писанкарство и бисероплетение, э, я не освоил еще и хотел бы посмотреть, как это делается, перенять опыт.
Всі ті, хто бажає навчитись мистецтву писанкарства, зможуть це зробити до сімнадцятого квітня включно, завітавши до учбово-методичного центру культури Буковини, що знаходиться на вулиці Главки. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Напередодні Великодніх свят Т Р Ц «Депот» влаштував для своїх відвідувачів справжнє свято. Шалені знижки до сімдесяти відсотків, майстер-класи з писанкарства та гончарства, розіграш великодніх кошиків та величезна писанка єднання України. Все це для своїх відвідувачів цими вихідними організували в торгівельно-розважальному центрі «Депот».
Протягом трьох днів всі ті, хто мав бажання придбати необхідні товари за вигідними цінами, могли це зробити з одинадцятого по тринадцяте квітня. Одяг, взуття та товари для дому в Т Р Ц «Депо» можна було придбати зі знижкою до сімдесяти відсотків. На розпродаж до торгівельно-розважального центру люди приходили не лише окремими компаніями, а й цілими родинами.
Ми купили взуття для себе, для мами і купили ще одне взуття для брата. Так, доня?
Да.
Ми перший раз в цьому магазині. Мені дуже сподобалось. От, вигідні ціни такі і взуття якісне. Подобається.
Хочу купити взуття, щоб не ходити боса.
Ми сьогодні з сім'єю хочемо якийсь там чи спортивний костюм, щось такого <laughs> шукаємо.
Так, ми пригледіли, зробили покупку, повибирали тут.
Дуже гарно, все, дякую. Розпродаж е, акції — це дуже гарно. Дуже гарно для людей.
Допоки дорослі здійснювали вигідні покупки, на першому поверсі Т Р Ц «Депо» тривали майстер-класи з гончарства та писанкарства. Майстри навчали дітей українським традиціям та вчили, як правильно розписувати писанки до Великодня.
Я вважаю, що це необхідно для того, щоб зберегти нашу традицію і, ну, вміти писати писанки і вчити майбутнє покоління.
Приємним завершенням свята, знижок та українських традицій став розіграш семи великодніх кошиків від партнеру заходу супермаркету «Сільпо». Умови акції були наступними. Здійснивши в магазинах депо-центру покупку на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень в період з одинадцятого по тринадцяте квітня цього року, покупець міг стати учасником розіграшу. Одним з тих, хто отримав великодній кошик цього дня, став Сергій.
Приятно удивлен. Никогда обычно ничего не выигрывал, тут повезло. Покупку делали в Сельпо, купили продуктов, вышли, здесь розыгрыш, зал заполнил, там разыграли и выиграл тот самый приз.
Традиційно цього року на першому поверсі Т Р Ц встановили величезну писанку з написом «Україна єдина» в знак єдності нашої держави.
Ми сподіваємося, що це все те, що сьогодні підтримує українські традиції, і ми їх питаємось донести до наших маленьких відвідувачів, до наших дітей. І, маючи нагоду, хочу всім побажати напередодні Пасхи, великого свята, здоров'я кожній родині, кожній людині, побажати миру нашому дому, нашій великій Україні і побажати, щоб всі сподівання, які є у кожного в душі, щоб обов'язково збулися і якнайшвидше.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.